Чи знищить Дональд Трамп Кремль так само, як землетрус руйнує Камчатку? Про це та інше говоритимемо прямо зараз. Мене звати Ірина Узлова, і сьогодні з нами Михайло Шейтельман, політичний стратег. Михайле, добрий вечір. Рада вас бачити. Вітаю з поверненням Добрий вечір, Ірино. В Росії біля узбережжя Камчатки на крайньому сході стався потужний землетрус? Його вже назвали найсильнішим у регіоні за понад 70 років. Магнітуда сягнула майже дев'яти Загроза цунамі досі зберігається. Тож, Михайле, як думаєте, чи стане ультиматум Дональда Трампа справжнім землетрусом для Путіна і його союзників Китаю, Індії, Бразилії? Особливо зважаючи на те, що Дональд Трамп вирішив запровадити 25% відсоткове мито на Індію починаючи з 1 серпня. Це дуже цікаве і глибоке запитання. Якщо продовжити аналогію між землетрусом і санкціями, то бачимо, що в Росії ніхто не загинув, і дуже мало людей постраждали. Але в сусідніх країнах люди таки зазнали лиха. І не тільки люди, навіть кити поблизу берегів Японії постраждали через цунамі, джерелом якого був саме землетрус на Камчатці в Росії. Те саме, ймовірно, ми побачимо і в проєкті Трампа щодо запровадження санкцій або мит, адже він обіцяв, що мита накладатимуть не на саму Російську Федерацію, бо це не має сенсу. Джект оф міст, містестер Трамп проджект то імпост санкшенс о то імпост тарифс косхі проміс not on Russian Federation itself because it is not enough. торгівля між Росією і Сполученими Штатами надто мала, щоб запроваджувати ефективні мита. Але президент Трамп пообіцяв і найімовірніше запровадить нові санкції та мита на ті країни, що є торговельними партнерами Російської Федерації. Таріс ню таріфсон де кантрісху із де трейд партнерсов рашен федерешн, тобто на її сусідів Китай, Індію, Бразилію. Можливо, Туреччину, хоча Трамп її не згадував. Але вона посідає третє місце серед торговельних партнерів Росії в галузі нафти і газу. Не на європейський союз, бо ще до неділі він був одним із найбільших торговельних партнерів Росії. Але нова угода, підписана між Сполученими Штатами і Євросоюзом, передбачає, що протягом наступних півтора року ЄС повністю припинить торгівлю газом і нафтою з Російською Федерацією найбільші наслідки таким чином припадатимуть на Китай, Індію, Бразилію і, можливо, Туреччину. Ми вже бачимо, що президент Трамп почав з Індії. Саме Індію він обрав для перших мит. Крім того, він пообіцяв ще й певні штрафи, щоб це не означало проти Індії за торгівлю зброєю та нафтою з Російською Федерацією. Вот чевий тмінсайдонно хі дідно експлеєн вот із депенальтісґенста Індія Фотрейдінвепонд Ойлвіфрашен Федерейшн. Тож можна сказати, так це буде землетрус, але землетрус не для самої Росії. Його епіцентр Китай, Індія, Бразилія. І лише потім самі ці країни Китай та Індія, мають вирішити, чи готові вони постраждати від цього землетрусу, чи краще розірвати торговельні зв'язки з Російською Федерацією, аби уникнути санкцій. То with Орсквейк Овевілкат Трейд Рейшеншіпвірашен Федерейшн то івой санкшенсайміндія вже фактично під ударом через субсидування кремлівської війни. А Китай, можливо, буде наступним. Міністр фінансів Сполучених Штатів Америки попередив Пекін про можливі мита у розмірі 100% закупівлю російської нафти oil. оскод Бесенд заявив, що попередив китайських чиновників: якщо закупівлі російської нафти, яка під санкціями триватимуть, згідно із законопроектом конгресу, мита будуть дуже високими. Але у відповідь почув, що Пекін готовий захищати свою енергетичну незалежність. Повідомляє агентство Reuters. Та що ж насправді захищає Китай суверенітет, долину чи свої справжні воєнні наміри проти Тайваню, Сполучених Штатів та всього цивілізованого світу, ефективно використовуючи Росію як дешеву автозаправку та проксі інструмент для початку нових воєн у цьому випадку я маю бути адвокатом зла, тобто Китаю. Бо насправді країна намагається зберегти суверенітет і зберегти відносини з Російською Федерацією щодо постачання нафти, газу та інших сировинних товарів. Китай дуже залежний від Росії в цих питаннях, особливо північні регіони Китаю, там немає жодних інших трубопроводів, окрім тих, що ведуть до Російської Федерації. Тож отримувати uh, so, getting... газ вони можуть виключно звідти. А будівництво нових потенційних трубопроводів це проект не місяців і не років, and а десятиліть. Отже, найімовірніше, китайці не готові припинити торгівлю, але ідея президента Трампа та скота Бесонта не змусити Китай повністю зупинити цю торгівлю. Йдеться про інше: перетворити її на частину великої угоди між Сполученими Штатами та Китаєм. Форс Чайнату абсолютні стодистрейдбатоенсінестумейкдистрейтс партовде між США бітвін Китаєм. Наприклад, і це лише приклад нереальний сценарій у фінальній угоді між Америкою та Китаєм. Російська Федерація буде згадана як зона виключного інтересу Китаю, і Росія офіційно стане чимось на кшталт колонії Китаю. А в обмін сполучені штати отримують, скажімо, Тайвань, погодять тарифи, валютний курс китайського юаня щодо долара. Тощо у такому разі питання торгівлі нафтою між Китаєм і Росією не буде самостійною проблемою. Це буде частина великої угоди. І ще один елемент цієї угоди: мирна домовленість між Російською Федерацією та Україною. Отже, Китай хоче далі купувати нафту і газ у Росії, а Сполучені Штати кажуть, ми готові це прийняти, але за однією умовою припинення війни. Ви змусите Росію вивезти війська з України. Тоді ми погодимось на вашу торгівлю з Російською Федерацією. У вас є вибір. Це не про пряме припинення торгівлі з Росією. Це про припинення війни. Зупиніть війну і зможете продовжувати торгівлю. Так, ми бачимо, що російський диктатор Володимир Путін, незважаючи на всі поради, прагне лише одного продовжити цю жорстоку війну. І ми бачимо, що Путін ігнорує всі ультиматуми Дональда Трампа. Трамп називає це ганьбою, а Кремль за винятком речника Дмитра Піскова мовчить. Чому Ол Алтімейтемсвайдона Трамп Трамп Колсітдізгрейс, бача Кремлін, іксептспоксмен Мітю Пісков стіл кіп перш за все, тому що це ультиматум від Дональда Трампа, а не від президента Сі. Коли ми побачимо ультиматум від президента Сі, тоді буде інша історія. Путін не може відповісти прямо, адже Росія нині фактично залежить від Китаю майже на сто відсотків. Містер Путін on Раша на діпенсон чайна лецейолмостонван хандер 100%. Від китайських коштів, які Пекін сплачує за ресурси, і від китайських товарів, не лише військових, а й цивільних. Усе цивільне постачання, машини, техніка, пральні машини, холодильники, телевізори усе це китайського виробництва. Тож Росія просто не може існувати без Китаю. Я наведу приклад із нашого зовсім недавнього минулого з травня 2025 року. На початку травня до Києва прибула велика європейська делегація. Неофіційним її главою був президент Франції Еммануель Макрон. Разом із ним приїхали канцлер Німеччини Мерц, прем'єр-міністр Великої Британії Стармер та прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Ці четверо мушкетерів долучилися до президента Зеленського, і всі разом п'ятеро вони зателефонували президенту Трампу. Стармер, де прайміністров ЮК, а Дональ Туск, прайміністр оф Полон, President Zelensky, and together, these five guys, they called President Trump. було досягнуто домовленості, що починаючи з 12 травня, Сполучені Штати Америки та Європейський Союз запровадять спільні санкції проти Російської Федерації, якщо Путін негайно не припинить війну. Що зробив Путін? Він не став чекати до 12 травня. У ніч між 10 та 11 травня він вийшов у прямий ефір з Кремля і заявив, що на 14 травня призначає зустріч між українською та російською делегаціями в Стамбулі як початок мирного процесу та перемовин he the meeting between Ukrainian and Russian delegation in Istanbul as the peace process and peace talks. Президент Трамп, почувши це, попросив українську делегацію прибути до Стамбула і зупинив усі свої кроки щодо санкцій. Так це був вдалий хід з боку Російської Федерації з боку президента Путіна. І він справді витратив понад два місяці з середини травня і до сьогодні на абсолютно порожні переговори. Як висловився, якщо не помиляюся, Марк Рюте, генеральний секретар НАТО. Це не мирні переговори, а переговори про переговори. Я не пам'ятаю, хто це емпті мабуть, це був хукол містер Рюте. The genera secretary of NATO that he said this is the tox about tox no, і токсичні переговори, токсичні саме для вирішення російсько-української війни. Саме так, але зараз Путін може зробити ще один крок такого типу. Що хоче Трамп? Він хоче, щоб Путін припинив війну. Гаразд, Путін не готовий зупинити війну, але він міг би сказати: добре, припустимо, ми оголошуємо режим припинення вогню на 10 днів, на 30 днів, на 2 місяці. Або як альтернативу, я запрошую президента Зеленського до прямих переговорів, скажімо, у Білорусі у мінську 15 серпня наприклад, і що у такому випадку має зробити президент Трамп? Вводити санкції, вводити тарифи чи зателефонувати Зеленському і сказати: Так, ти маєш йти на прямий діалог із Путіним. Ось у чому питання. Я вважаю, що наступний хід за Путіним. Якщо він нічого не зробить, він опиниться у вкрай катастрофічній ситуації, так само як і Російська Федерація. And also the Якби я була Трампом, я б негайно вводила санкції, бо всі в цьому світі розуміють, що Путін постійно бреше, і він використає, наприклад, 10 днів припинення вогню, щоб відновити сили армії і продовжити війну з новою потужністю. І ви б мали рацію, якби були Трампом, і можливо не на 100%, але ймовірно, саме так він і вчинить. Це відчувається з його настрою та з останньої промови про Путіна. Він дуже розлючений, шалено розлючений на Путіна і на Російську Федерацію. Щодня він отримує нові і нові реакції з боку Росії. Ви згадували реакцію лише прес-секретаря Піскова. Russian Federation. And everyдей high ricevs the new реакшнс фрам Росіян Федерейшн. Юменше дереакшоф Джастпрессекретаря Пісков Пісков сказав, що вони фіксують усі заяви Трампа. А речник Кремля запевняє, що Росія не боїться санкцій, бо вже давно звикла жити під санкційним тиском. І на цьому все бікос цев бин акастемд толівка санкшенспрежан засо. Так, але набагато важливішою і небезпечнішою для Росії була реакція колишнього президента Дмитра Анатолійовича Медведєва. Так, тепер він є заступником президента Путіна, заступником у Раді безпеки та заступником у комісії з озброєнь Російської Федерації. Тобто це права рука Путіна, або скажімо так, формально друга за впливом особа, принаймні з офіційної позиції, не з реальної сили. Я не знаю про реальну владу. Я маю на увазі формальну посаду. І його реакцію на ультиматум було: Ми почнемо війну зі сполученими штатами. Ось така була реакція Медведєва. Ультимейтум, детвіл старти ворогенсюнайтестейс. І минулого разу, коли колишній президент Медведєв реагував на виступи Трампа, це було лише місяць тому. Тоді президент Трамп також дав відповідь дуже енергійну відповідь Медведєву. Тож тепер я вірю, що він також знає. Він знає про загрозу війни від Медведєва. Містер Медведєв Сонав Айбелів Хіосо Ньюсоноде Хездис Трет о ворфрам Медведів. І до речі, Ілон Маск, колишній друг президента Трампа, теж відреагував на цей пост Медведєва. Очевидно, Трамп перебуває всередині цієї ситуації, всередині лавини реакцій на реакції на реакції, і він дедалі більше обурюється. Тому я переконаний, він у будь-якому випадку запровадить санкції. І може сказати, наприклад, так я вводжу санкції, але якщо ти, президенте Путін, припиниш війну, я негайно їх скасую. Як він уже робив із багатьма країнами, ви знаєте, сьогоднішній допис Дмитра Медведєва згадав керівник офісу президента України Андрій Єрмак, який спілкувався з журналістами New York Post, одного з найважливіших медіа для Дональда Трампа, який дуже поважає це видання. І Єрмак заявив, що можливо Мєдведєв був нетверезим, коли писав той допис. Але в цьому ж інтерв'ю Єрмак підкреслив. Усі дії Дональда Трампа спрямовані проти Російської Федерації, а також його нові заяви дуже жорсткі та корисні в цьому контексті. Він наголосив, що санкції мають діяти на повну потужність. і символічно, що саме New York Post, медіа, яке Трамп читає, стало майданчиком для таких заяв з боку Єрмака. Наскільки, по-вашому, важливий такий вплив я не можу точно сказати, як президент Трамп отримує інформацію. Але відомо, що єдине видання, яке він читає, це справді Нью-Йорк Пост. Це частина медіаконгломерату Руперта Мердока поряд із Fox News та іншими але я впевнений, після попереднього раунду перепалки між Медведєвим і Трампом у кожному моніторингу, який отримує Трамп від своєї команди, безумовно включені всі нові пости Медведєва. Отже, так важливо, що Нью-Йорк Пост опублікував це. Але ще важливіше, те, що саме в цьому випадку з Медведєвим у Білому домі звернули увагу. This is yes, important that nюорк пост пабліш дет, бат, ос, де за ньюйорк пост і дискейс, спеціально this case about Medvedev. Ми розуміємо, Медведєв це голос Володимира Путіна, це не просто нетверезий персонаж, а офіційний речник Путіна. Medvedev is the voice of president guy, But the voice of President Putin. Так, і хоча є чутки, що Медведєв вживає алкоголь щодня, він є офіційною особою в Російській Федерації, і такі його дії справді шкодять Кремлю. Really? Однозначно, так абсолютно. Але зверніть увагу: його ніхто не зупиняє. Наприклад, лише цього літа. Я точно не пам'ятаю дати. Відбулося три інциденти пов'язані з його дописами. В одному випадку відповів Марк Рюте, генеральний секретар НАТО. Де сріб інцидент Діферент Рюте, Марк Рюте, де дженерал НАТО. В іншому сенатор Лінці Грем. а в третьому, сам Дональд Трамп. Отже, Медведєв зараз у центрі уваги Білого Дому та всього західного світу. І ніхто в Кремлі не каже йому зупинись. Містер Медведів на центр of the White House Attention and Western World Attention. And nobody could say to це означає, що вони всі погоджуються з Медведєвим. Це частина офіційної міжнародної політики. Бо він кращий речник, ніж, скажімо, Лавров. Так, з формального погляду, Лавров, міністр закордонних справ. Але Ніхто не знає, що він говорить. Ніхто не звертає уваги і ніхто йому не відповідає. А от Медведєву відповідають всі. І ніхто в Кремлі його не зупиняє. Це означає, погоджується. Це не гра, це і є їхня політика. Так, Я погоджуюся з вами. Це не просто якісь безглузді дописи Медведєва. Міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров, якого ви згадали, теж абсолютно не може сформулювати чіткі офіційні заяви messages кенеткамданвісхісафішала сентенсисмесежтува дні тому Лавров заявив: у нас багато завдань, але головне перемогти ворога. Вперше в історії Росія воює самотужки проти решти світу у першій світовій війні. Ми мали союзників у другій світовій. Також а зараз на полі бою ми самі. Тому маємо покладатися лише на себе. Не можна допускати жодної слабкості. Дерфовимаста рилайона селсвімаснотелаені said. і знову він наголосив, що Кремль наполягає на збереженні своєї безпеки, ніякої участі України в НАТО, жодного розширення НАТО взагалі. Альянс вже розширився аж до наших кордонів, незважаючи на обіцянки і документи, що були підписані. Додав він. Діспайт Олзе промісис документе веконклюдитхіедіс, отже, бачимо, вся російська риторика у словах Лаврова незмінна, абсолютно ідентична попереднім заявам. Так, ті самі меседжі та ті самі умови для мирної угоди. Але ці умови абсолютно даремні. Бо Україна суверенна держава. В Україні є конституція, і вона має право самостійно обирати шлях, зокрема щодо вступу до НАТО. Ніхто не може обмежити право української нації на вибір. Єдиною структурою, яка вирішує питання членства, є сам альянс. Якщо 32 країни НАТО підтримують вступ України, вона стане його членом. Цікаво інше в той самий день, коли міністр закордонних справ Російської Федерації Лавров заявив, що Росія не має союзників на полі бою. Міністр Офорнеферсоврашон Федерешн, містер Лавров Клеймддет того ж дня. Речник президента Путіна Дмитро Пісков сказав: у нас є союзники у цій війні, і назвав серед них Північну Корею, Іран і Китай. Так, у той самий день. Це показує, що навіть у середині Кремля немає узгодженості. Але до речі, це вже швидше комічний факт. Як там його звати? Голова російської делегації. Письменник і історик, який очолює переговори у Стамбулі. Mr. How, what Місто хали вотесхізнейм му муха де хедов вашин делігейшн де райтерхісторишен, де хедов вашин делегейшна не стабул. Мединський мединський медінський містер медітак, мединський одразу після нашого останнього третього раунду переговорів на прес-конференції. Він заявив: знаєте, ми не в найгіршій ситуації за всю історію Росії. Так, у нас санкції тощо, тощо. Але 100 років тому, після великої жовтневої революції, молода радянська Росія мала ще більше санкцій. її ніхто не визнавав. Але якось без цього визнання, без міжнародної торгівлі, ми пройшли і навіть без обману Другої світової війни. Це звучить комічно з вуст історика, який очевидно ніколи не чув про лендліз, про конвої з північного моря, з Великої Британії до Архангельська, який не знає нічого про висадку в Нормандії тощо. Тож, як бачимо, у питаннях історичних фактів представники Кремля, м'яко кажучи, мало освічені. Отже, ми бачимо, що маємо зараз вірити у власні сили, але водночас працювати з адміністрацією Трампа у найближчому майбутньому. Так, безумовно. Ми можемо зачекати. У нас залишилося лише 9 днів. Моє єдине питання: чи запровадить він санкції 8 серпня у п'ятницю, чи 11 серпня у понеділок? Зазвичай усі ключові рішення президент Трамп ухвалює саме у понеділок. Він знає, що в такому випадку преса матиме цілий тиждень, щоб усе обговорити. Трамп любить ефект шоу, і шоу має не тільки тривати, але й починатись у понеділок. Тому я вважаю 11 серпня. Шоу not only must go on, but show should start on Monday але ж Трамп бомбив Іран у ніч на п'ятницю. То був трохи інший випадок. Це не був політичний крок, це був військовий маневр, який залежав зокрема від погодних умов. Потрібна була ідеальна погода для атаки. А коли йдеться про політичний вибір, це вже ініціатива, яку можна здійснити у будь-який день. Але 8 серпня, п'ятниця це рівно 10-й день після меморандуму Трампа, і це також хороший варіант, бо це 8, символічно. Символічно. Михайло. Щиро дякую за цю чудову розмову. Ваші унікальні думки та аналітику. До зустрічі наступного тижня. Бережіть себе, до побачення you next week. Take care. Please. Bye bye. Дякую, Ірина. До побачення. Михайло Шейтельман, політичний стратег. Моє ім'я Ірина Узлова. Дякуємо, що були з нами. Залишайте коментарі та підписуйтеся на канали Михайло Шейтельман і Warren Politics 24. До зустрічі.